Колись люди одягались лише для того, щоб вберегтись від палючого сонця та лютих морозів. Та на сьогодні одяг – це вже щось набагато більше. Це друге обличчя, яке потребує постійної уваги та догляду. Тож про це і поговоримо. Футболка. Чи не найпопулярніший одяг у світі? Футболки носять усі, та не всі вміють правильно їх складати. І аби у шафі не було безладу, запам'ятайте наступні рухи. Напружуємо мозок і проводимо уявну лінію, що ділить футболку навпіл. І ще одну перпендикулярну від середини плеча. Далі складніше. Однією рукою беремо за точку перетину ліній, а іншою за верхню точку. І з'єднуємо верх з низом. Потім якось вирівнюємо обидві руки горизонтально. Мабуть, ключове слово «якось». Швидко та акуратно, як крендель вчив. Та як показує життя, не менш проблемним є процес пакування валіз, коли непереборне прагнення запхати якнайбільше закінчується суцільним звалищем з речей. Та і на цей випадок є достойний варіант. Низ футболки відгинаємо назовні. Беремо за край плеча, наприклад, лівого, і за низ футболки складаємо і загинаємо до середини. З іншої сторони те ж саме. Складену футболку скручуємо згори донизу. Залишається вивернути край футболки і запхати наш рол в утворену кишеню. Рекомендую. Окрім пошкрябаних рук, справжнього любителя котиків легко відрізнити за постійною наявністю при собі ролика та щіточки для одягу. Та іноді ті життєво необхідні аксесуари можна забути вдома. Що робити? Багато хто скористається скотчем і правильно зробить. Та погодьтесь, якось не дуже зручно постійно клеїти та віддирати його знову і знову. Трохи кмітливості і все стає на своє місце. Відмотуємо скотч сантиметрів тридцять-сорок. Далі обмотуємо його вже в зворотньому напрямі липкою стороною назовні. Фіксуємо край і екстрений ролик для чищення готовий.
Тож увесь ворс та шерсть налипли на скотчі. Та якщо скотчу немає, пошукайте гумові рукавички.
Необхідно вмочити руки у воду і просто пройтись ними по одягу. Ворс, пил та шерсть не встоять перед такою атакою і миттєво налипнуть гуртом на рукавички.
І одяг знову чистий та охайний, і мурзика більше нічого не компрометує. Бути стильним та красивим не заборониш. Буває, купуючи нові брюки, сил ніяких немає терпіти, доки їх підшиють в ательє. Хочеться одягти їх прямо зараз і прямо сьогодні. І ситуацію рятує знову скотч. Проте вже двосторонній.
Відмотуємо скотч, хоча це можна зробити і пізніше. Головне – відігнути брючину на потрібну довжину. Далі клеїмо рятівний скотч на згині по всій ширині. Знімаємо захисний шар і акуратненько завертаємо брючину у зворотній бік. Тепер підшиваємо, ну тобто клеїмо. Виходить шикарно.
Та пам'ятайте, це тимчасовий варіант. Не відкладайте надовго побачення з кравцем. Зовнішній вигляд та красивий одяг, звичайно, важливі, та куди важливіше бути красивим душею. А ви пишіть мені на імейл, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки і обов'язково залиште комент, чи були корисні вам мої поради. І ми побачимось наступного разу.